Першого кола між цими командами, який завершився з рахунком 6-4, також дає нам всі підстави говорити. Тим часом рахунок у нашому матчі відкрито. Матляк відзначається на першій хвилині цього поєдинку. Команда GTL. 14-й Назар Каспришин, 15-й вирішують абсолютно різні завдання в чемпіонаті. Якщо перед командою вже був матч другого кола, в першому колі, як відомо, GTL в очному прямому поєдинку обіграв географів. Зараз Шокарєв буде розігрувати з Матляком. Удар по воротах. Ну і тут курйоз. 2-0 стає рахунок в цьому поєдинку. Що перший гол від Матляка був не без допомоги голкіпера. Тут Дмитро Пушкар помиляється. Зараз момент. Бачимо, вдруге поспіль він не забиває. Такі моменти потрібно реалізовувати. Сильніша за команду. Ну і зараз ще один гол забиває Равлик. Забиває Спорт і також фест для його команди. Знову Асатрян. Простріл, класний простріл від Асатряна. Можна бити. Добивання. Ну, Старик, 14-й Гамлет Асатрян. Нилів, 7-й Андрій Палій. Зараз Матляк, передача. Ну тут Каспришин ледь не зламав ворота, ледь не зламав ногу, але... Крута гра, яка б підвищила інтерес до чемпіонату. Шокарєв, Романишин, Романишин на Шокарєва, Шокарєв ще одна передача. Каспришин, удар, гол. 5-0. З п'ятим польовим зараз забиває Поєдинку. Так, команда GTL на голову сильніша, але там моментами дикий нефарт у команди. Повинен очікувати ще один матч між командами Географ ЛНУ та Львів Юнайтед. Одним словом, залишайтеся з нами.